Із першим робочим візитом на Закарпатті перебував голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. З-поміж найбільших корупційних ризиків для області такі галузі, як лісове господарство, митниця, прикордонна служба та інші державні органи, робота яких може бути заплямована неправомірною вигодою. Лише за три місяці цього року в області складено двісті дев'яносто один протокол про вчинення адміністративних корупційних правопорушень, скоєних державними службовцями, посадовими особами органів влади та органів місцевого самоврядування. Наразі НАЗК проводить дослідження, як мінімізувати ризики і убезпечити відомства від корупції.
Це і питання митниці, це і питання перетину державного кордону. Зараз Національним агентством розпочато стратегічне, стратегічний аналіз корупційних ризиків в сфері митниці. З приводу перетину державного кордону нами вже проведено дослідження, воно також є опубліковано і надано відповідні рекомендації, які усунуть корупційні ризики, які мінімізують корупційні ризики в цій сфері. Також акцентовано було проговорено про наявність необхідності звернення уваги на корупційні ризики в сфері лісів. Це також є важливим нашим дослідженням, яке ми здійснюємо зараз в співпраці з Всесвітнім фондом природи та Базельським інститутом управління. І я переконаний, що регіон, який є одним з найлісистих в Україні, нам з цим допоможе, і вони також врахують як наявні корупційні ризики в регіоні, так і ті пропозиції, які будуть надані за результатами нашого стратегічного дослідження.
Один із пріоритетів НАЗК – це справедлива робота місцевого самоврядування.
Яка зараз є і в світі, в принципі, і екологи на це багато звертають увагу.
Відтак голова відомства підписав із Ужгородським міським головою декларацію доброчесності, яка має на меті розбудову чесної праці у територіальній громаді.
Людина, яка прийшла працювати в органи місцевого самоврядування або, або в органи державної влади, її рівень витрат повинен, повинен відповідати рівню доходу, і суспільство про це має знати, що людина, яка йде працювати або на виборну посаду, або її призначає там на конкурсних засадах держава, має відпрацювати відповідно до своїх посадових інструкцій, а якщо вона бачить, що їй не вистачає цих доходів, чи вона не згідна з цим рівнем зарплати, вона повинна йти десь в бізнес чи десь інші напрямки роботи, і там працювати і добиватися більших результатів і вищої заробітної плати.
Ще один критерій – це вчасна і чесна подача декларацій про доходи. В обласній раді працює п'ятсот п'ять чиновників, в адміністрації сто вісімдесят шість, які зобов'язані показати свої доходи і статки. Не відзвітували перед громадою лише кілька працівників.
Виявлено неподача шести працівниками за двадцять другий, двадцять перший — двадцять другий роки. А за двадцять третій рік у нас п'ять осіб, які не подали, тобто Своєчасно не подали декларацію. Вся інформація надіслана в НАЗК і на даний момент розглядається у правоохоронних органах.
За третій квартал цього року судами розглянуто сто тридцять сім протоколів про адміністративні корупційні порушення. сто двадцять чотири особи сплатили штраф, тринадцять справ закрили. До відповідальності притягнули п'ятдесят три особи. За словами керівника відділу, дані про ймовірного корупціонера заносяться в реєстр.
Копія цього протоколу надсилається в НАЗК єдиний реєстр корупціонерів. І при призначенні на інші посади проводиться відповідна спецперевірка. І в першу чергу перевіряється, чи є ця особа у цьому єдиному реєстрі корупціонерів. Тобто, фактично, якщо вона рішенням суду буде виправдана, то, вибачте, тут вже ні НАЗК, ні ми не можемо допомогти. На жаль, ми не, не контролюємо в судах корупцію, ми запобігаємо, а не боремося.
Як зауважує Андрій Шекета, перший заступник голови обласної ради, антикорупційне відомство може суттєво покращити роботу органів місцевого самоврядування, вказавши на очевидні помилки в роботі і тим самим забезпечивши верховенство права. У цьому напрямку обласна рада працює із міжнародними партнерами над спільним проєктом.
Нашими партнерами є громадська організація з Нідерландів. Цей проект підтримується так само посольством Нідерландів. Окремо ми вивчаємо досвід наших сусідів із Європейського Союзу, це Кошівський і Пряшівський самоврядні краї. Вони діляться з тим своїми інструментами, які є в них у питанні відкритості, прозорості і публічних коштів, їх розподілу, прийняття там бюджетних процедур різних, доступу до інформації. Ми напрацьовуємо, робимо аналіз політик, які є в Раді, які є в адміністрації, щоб вони в тому числі, а, ставали кращими, там, наприклад, одним, одним з партнерів є Transparency International, а з іншого боку, щоб ми відповідали вимогам Європейського Союзу, бо, в принципі, це наша чітко задекларована зовнішньополітична мета.
НАЗК – це превентивний орган, який запобігає корупції, але не бореться з нею. Водночас самі ж спікери твердять, поки в Україні не зміниться менталітет, не відшліфується законодавство і закон не буде трактований як один для всіх, і найголовніше, поки корупціонери не будуть покарані, говорити про очищення влади зарано.